Ви на каналі Магія мого саду, кінець червня. Абрикос, літня обрізка абрикоса. В зв'язку з погодніми умовами абрикоси в нас не зав'язались цього року. Ми трошки їх вже по молодим пагоням щось обрізали, обривали, обсмикували. От. Зараз є необхідність підрізати. Чому підрізаємо абрикос? Тому що от у нас от виявилось, ну, він в мене однобокий, даний абрикос. Отакі молоді, молоді потужні пагони. От. І якщо ми не будемо робити обрізку літню, то урожай буде у нас тікати на периферію. І дана частина буде оголюватися ось тут. І врожай буде тікати, тікати, тікати до гори. І з кожним роком буде подальше. Якщо ми будемо робити обрізку, то будуть просипатися спячі бруньки і будуть виходити такі шпажки, списики, на яких буде абрикос плодоносити. Зараз ми трошки підріжемо її. Все, що загущується, зрізаємо, все, що росте всередину, униз, зрізаємо. І ті пагони, які є потужніші, зрізаємо, які є слабші, укорочуємо на 1/3. Ось такі є пагони, зараз ми з ними будемо розбиратися. Так, даний абрикос я обрізав. Хтось може сказати, забагато, не забагато, нормально. Отак позабирав все, що трошки освітлив. Лишнє позабирав. То, що я вважаю, є лишнім. Ось так. Ось таку купу гілочок я зрізав. Літня обрізка абрикоса. Ми обрізаємо абрикос для того, щоб не було втечі врожаїв на периферію. Щоб врожай закладався на таких невеличких гілочках, списиках і так далі. Тут не сформовані невеликі гілки, бо, як я вже колись розказував, що абрикос бажано чашею формувати. Тут було спочатку чаша, потім веретено. Воно вийшло однобоке, я ж спробую перевести її в такий стан. Ну, в принципі, мені цього вистачає. Цього року не вродила, по-моєму, взагалі, бо були такі погодні умови. Дякую за увагу.